А й правда, крилатим ґрунту не треба. Нема землі, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, і правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У когось з вірності у коханні, у когось з вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має, має. У світі бентежній, у світі жорстокій, що мені силу і надію дає, я птиця в польоті, у небі високій, я синіє море, що диха прибоєм, як серце любов'ю зігріте моє. Я крил не маю, а літаю, я не зоря, але тобі свічусь, з любов'ю я усе здолаю, з любов'ю я не заблукаю, за все любові поклонюсь, за все любові помолюсь. Без тебе, коханий, мене не існує. Знайди любов нам жадані слова, любов полікує, любов порятує, вона бенкетує, вона й сумує, і поки любов є, я буду жива. Я крил не маю, а літаю, я не зоря, але тобі свічусь, з любов'ю я усе здолаю, з любов'ю я не заблукаю, за все любові поклонюсь, за Все любові помолюсь. Я крил не маю, а літаю, я не зоря, але тобі свічу, з любов'ю я усе здолаю, з любов'ю я не заблукаю, за все любові поклонюсь, за все любові помолюсь. За все любові помолюсь. Дякую.
Ваші оплески, Влада Чайка.